Ця безкарність за грубі порушення міжнародного права як з боку Росії, так і з боку Ірану надихнула інших, зокрема Корейську Народно-Демократичну Республіку, скористатися ситуацією та просувати власні дестабілізуючі цілі. З дві тисячі двадцять третього року режими в Москві та Пхеньяні суттєво поглибили свою військову та військово-технічну співпрацю, включаючи незаконні передачі озброєнь і повідомлення про розгортання північнокорейського військового персоналу на підтримку збройної агресії Росії проти України. Військова машина Росії зараз підтримується Іраном і К Н Д Р, що є прямим порушенням численних резолюцій Ради безпеки та основоположних норм міжнародного права. Вона отримує дрони, ракети та боєприпаси від цих режимів, а також товари подвійного призначення та обладнання, які постачають китайські компанії. Це дозволяє Москві затягувати свою війну та посилювати страждання нашого народу. Ми продовжуємо знаходити іноземні компоненти у російських ракетах і дронах, які використовуються для ударів по нашій цивільній інфраструктурі. Ця сувора реальність підкреслює нагальну потребу у скоординованих міжнародних діях для припинення потоку матеріалів і технологій, які підживлюють збройну агресію Росії.